Доброго дня, сусідко. А що ви все з сапою по городу ходите? Перепочиньте, давайте сельські новини обговоримо.
Дай Боже здоров'я, сусідко. А що, ви щось цікаве почули?
Так остання ж новина села, що Сидір, що живе біля моєї куми, приїхав з відпустки, а там таке сталося.
Та що ж, розкажіть.
В санаторії зустрілись Сидір та Варвара, покохались, полюбились, як голубів пара. Він притоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина на голові, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй: «Ні боюся ні людей, ні суду. До кінця тебе, Варюсю, я кохати буду». А вона аж умлівала, дивлячись на нього. «До кінця любити будеш, тобто до якого?» А він, як голуб до голубки, припадав до дівки. Ясне серце до якого? До кінця путівки.
Оце так! І такого старого потягнуло на кохання. Обдурив дівку. А до мого сусіда приїхав якийсь поважний гість. А я це сапою ходжу по городу і почула їхню розмову. І вам, сусідко, розповім. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по оселі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом. «Гарна балерина», посміхається хазяїн. «То моя дружина». Гість картину розглядає. «О, яка картина! Хто так здорово малює?» «Теж моя дружина». Гість побачив піаніно у кутку кімнати. «Грати любиш?» «То дружина, я не вмію грати». От так жінка, гість радіє, руки золотії. І танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: «Перша гарно грала, друга добре малювала, третя танцювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати».
Недарма він ніяк не міг собі жінку вибрати. Четвертий раз одружився, але вже вибрав ту, що вміє все робити. Він хотів собі білоручку із міста, а де ж вона приживеться у селі?
Правду кажеш, не знаю, чи і на цій він зупиниться.
Ой, а мій чоловік вчора вже таке витворив.
Що?
Чоловік говорить жінці: «Ти сходи по воду». Вона глянула сердито: «У таку негоду? Та хороший же хазяїн в цю холодну пору пожаліє й собаку вигнати із двору».
Чоловік розвів руками. О, пішла в атаку. Хто ж сказав, щоб ти з собою узяла собаку?
А мій Іван за розум взявся, в книгах рився зранку до обіду. Жінка вийшла із кімнати і мовила сусіду: «Ти в пивну не клич Івана, він за ум узявся. Все читає та читає, книгами обклався». А сусід собі промовив: «Значить, все в порядку». Не збрехавши десь у книзі, заховав десятку.
А ти й не здогадалася, що в нього там хованка?
Ох, сусідко, та там ж моя ничка. Побіжу, а то уже до цього часу все вишелепав. Чую, чую, Іване, йду вже борщ насипати. Бувайте, сусідко, а то уже галасує, як скажений.
Бувайте.